Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Екзотична танцівниця, легендарна куртизанка, найвідоміша жінка-шпигунка. Все це про Мата Харі. Ох, і наробила вона галасу в історії. Та чи все, що про неї кажуть, правда? Маргарета Гертрейда Зеле. Так насправді звати Мата Харі. Вона уродженка Нідерландів і жінка, яка все життя переслідувала дві цілі – мати гроші на розваги і кохати якогось красунчика у військовій формі.
Мата Харі – це дівчинка, яка народилася в достатньо заможній родині, але через скрутні ситуації в сім'ї, в принципі, була віддана на самовиховання.
Вже у вісімнадцять років вийшла заміж за значно старшого офіцера та переїхала до Індонезії. Шлюб не склався, і жінка повернулася до Європи. Але з новим ім'ям, новими вміннями та новою легендою. Відтепер Маргарету звуть Мата Харі, що означає «сонце». Вона дочка індійської принцеси і вправна танцівниця. Екзотичних танців її буцімто навчили древні жриці.
Мата Харі була дуже відомою людиною. В першу чергу, сьогоднішньою мовою можна сказати, що вона танцювала стриптиз в клубах у Парижі. Відповідно, заслужила неймовірні овації від представників вищого ешелону паризької знаті, ну, власне, і французького генералітету.
Успіх був неймовірним та не вічним. Коли жінка зрозуміла, що танцями вона більше нікого не вразить, вирішила перекваліфікуватися.
Мата Харі часто приймала у себе вже як куртизанка багатьох видатних людей та людей, що мали величезний вплив у той час.
Були серед них обожнювані Мата Харі чоловіки у військовій формі, а ще не останні люди серед політиків Франції та Німеччини.
Саме тоді, перед початком Першої світової війни, її помітили німецькі спецслужби, які завербували Мата Харі до себе.
А вже за кілька років жінка була агенткою одразу двох ворогуючих країн.
Вона самостійно звертається до французької розвідки з, власне, проханням взяти її на службу, очевидно, за грошову винагороду.
Свою роль тут зіграло кохання. Його звали Вадим Маслов, і він був майже удвічі молодшим російським офіцером. Чоловік обіцяв одружитися з Мата Харі, але отримав серйозне поранення на фронті. Буцімто, щоб заробити кошти йому на лікування, Мата Харі і погодилася шпигувати на два фронти.
Та не вийшло. У Німеччині швидко зрозуміли, що вона подвійна агентка. Однак вирішили не вбивати її, а підставити.
Німці дали прекрасний момент, коли вони відкритим радіосигналом буквально сказали, що Мата Харі їхня розвідниця.
Після такого французи запанікували.
Власне, ці люди і злякалися того, що вони так чи інакше здавали секрети через Мата Харі німецькій розвідці.
Тож французькі спецслужби арештували Мата Харі. Суд тривав недовго.
В принципі, її звинуватили, що через її інформацію, точніше витік або продажу інформації німецькій стороні, на французькому фронті загинуло кілька дивізій, але кажуть, що це перебільшення, і насправді Мата Харі так і не встигла нормально послужити двом розвідкам одночасно.
Проте саме це перебільшення призвело до народження легенди про суперуспішну шпигунку.
По суті, обидві спецрозвідки, що французька, що й німецька, здихалися цієї жінки. Нам відомо, що Мата Харі була долучена до кількох спецоперацій, проте жодна з них не була якоюсь особливо спеціальною для ходу Першої світової війни.
Останні хвилини життя шпигунки теж стали частиною її легенди.
Мата Харі привели до стовпу, де її мали розстріляти. Вона відмовилася від того, щоб їй зав'язали руки і пов'язки на очі. Вона востаннє повернулася до своїх катів і надіслала їм повітряний поцілунок.
Згодом чиновники зізнавалися, реальних доказів проти Мата Харі не було. Можливо, таке звинувачення стало лише спробою виправдати невдалу воєнну операцію. Або ж перестраховкою, аби не надто кмітлива шпигунка не наробила справжньої біди.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.